Його згадали з якісною грою. На Мукачівському стадіоні «Авангард» відбувся дев'ятий традиційний турнір з футболу серед ветеранів пам'яті першого заступника голови Федерації футболу Закарпаття Олега Іщенка. Він був одним із найкращих організаторів цього виду спорту в області.
Це турнір присвячений Олегу Іщенку. Він же в Берегу, як знають всі, дуже багато допомагав у нас по футболу. Також був при команді, коли ми грали в аматорський футбол. Зато ми й приймаємо вже третій, четвертий рік поспіль.
На урочистому відкритті змагань присутніх привітав заслужений працівник фізичної культури та спорту України Мирослав Щербей.
Дев'ятий рік ми відмічаємо турнір пам'яті видатного нашого земляка, людину, яка вклала великий труд, це, можна сказати, своє життя в розвиток футболу не тільки Закарпаття, а й України.
Турнір підтримали команди Мукачева, Воловця, Іршави та Берегова. В запеклій боротьбі у півфінальних матчах ветерани яскраво продемонстрували свої футбольні навички.
Бачите, яка запекла боротьба йде серед ветеранів. Сьогодні прийняли участь команди Мукачева, Воловецького району, Берегова та команда Іршавського району. Традиційно цей турнір ми проводимо у День пам'яті Олега Вікторовича. Це дійсно був один із найярких організаторів нашого закарпатського і мукачевського футболу. Він запам'ятали, і тут багато сьогодні друзів є.
У фіналі зустрілися Іршава та Берегово. Решта команд у результаті півфінальних матчів боролися за треті та четверті місця. Фінал завершився нічиєю нуль нуль, однак по пенальті Іршава стала переможцем пам'ятного турніру.
Компетентне журі визначило: команді Іршава Іван Машкала.
Кубок, медалі та призи. Також народний депутат України та гравець від команди Мукачево Михайло Ланьо нагородив подарунками членів сім'ї Олега Іщенко. Турнір футбольної пам'яті – щорічний захід, тому і наступного року ветерани обов'язково зустрінуться на футбольному полі.